Як би не було важко, дивись на Христа. Як Ісус може зрозуміти нас сьогодні? Адже Він був на землі дві тисячі років тому. Як Він може відчувати біль у своєму тілі, яку відчуваєш ти, після жахливої аварії, в результаті якої ти став інвалідом? Тепер ти страждаєш від болю в спині все життя, як наслідок тієї аварії. Як Ісус може зрозуміти таке? Давайте я спробую розібратися. Візьмемо, наприклад, жінку, яка пережила розлучення. Це велика травма. Ісус теж пережив зраду тих, хто був йому близький, наприклад, Юда. Один із його учнів відкрито зрадив його. Петро зрікся його, коли Ісус зіткнувся зі зрадою Юди. Чим сильніша була його здатність любити, тим сильнішою була його здатність страждати. І оскільки Ісус мав таку велику здатність любити, зрада Юди і зречення Петра поранили його сильніше, ніж будь-яке інше зрада або зречення, з якими коли-небудь стикалася людина. А як щодо наркомана? Коли Христос постився в пустелі сорок днів, його тіло благало про їжу, про щось більш, ніж будь-яка наркотична залежність. Коли Ісус страждав, відчуваючи фізичний і духовний біль на хресті, там Він зіткнувся з силами пекла, які були набагато сильніше і масштабніше, ніж ми з вами можемо собі уявити, сильну емоційну та фізичну травму. Так що Він справді може зрозуміти нашу слабкість, не дивлячись, що Він одночасно був без гріха. Ісус, Син Божий, став Сином людським, і тому Він розуміє нас краще, ніж ми самі себе. Він завжди є поруч з нами. Він розуміє наші потреби, Він розуміє нашу слабкість. Ми служимо Богові, який завжди поруч. Ми служимо Христу, який є поруч з нами. Він ходив по вулицях Галилеї, вкритих курявою, Він ходив по кам'яних вулицях Єрусалиму, Він знає, як це бути голодним, Він знає, як це не мати даху над головою, Він знає, як це бути осміяним, відкинутим і покинутим. Він знає, як це страждати фізично.
В одній з своїх книг Джон Фостер розповідає історію. Якось у тисяча дев'ятсот тридцятих роках він повернувся додому і побачив, що його донька, якій було трохи більше за тридцять, вона сидить перед радіоприймачем і плаче навзрид. Вона плакала і плакала, він не міг зрозуміти, чому вона плаче. Тоді він запитав її, чому вона так гірко тужить. Для більшості людей це не було чимось надзвичайним. Японські танки увійшли до міста Кантон в Китаї. Для більшості людей це не мало великого значення, чому ж тоді донька Джона Фостера плакала навзрид. Тому що вона народилася в Кантоні. Вона ходила до школи в Кантоні. Для неї Кантон був рідним домом. Це був її дім, школа, медсестра, друзі, улюблене місце – це те, що вона жила там. Немає такої сторони людського життя, про яку Ісус не міг би сказати «Я розумію тебе». Коли ми переживаємо сумну подію, коли життя переповнює нас сльозами, коли нас долає почуття провини, коли осуд огортає наші серця, тоді ми звертаємося до Христа, який був там, який стикався зі спокусами, як і всі люди, який взяв на себе нашу провину та був розп'ятий за наші гріхи. Він розуміє нас та співчуває нам. Зверніться до четвертого розділу книги послання апостола Павла до євреїв. Зверніть увагу на чотирнадцятий текст. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса Божого Сина, тримаймося визнання. У нас є великий первосвященник, який вернувся на небеса, Ісус, Божий Син. Будемо твердо триматися нашого сповідання. У вас сьогодні є труднощі? У кого із вас є труднощі сьогодні? У Святому Писанні сказано в посланні апостола Павла до євреїв, десятий розділ, двадцять четвертий вірш. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та до добрих діл, бо любов є сутністю престолу слави, з якого ми можемо отримати милість і здобути благодать, коли нам це потрібно. Коли я найбільше потребую Його, ми можемо звернутися до Ісуса в Його служінні в небесному святилищі. Чи відчуваєте ви себе слабкими сьогодні? Ісус є сильним. Чи відчуваєте ви себе слабкими сьогодні? Ісус всемогутній. Чи відчуваєте себе безсилими сьогодні? Ісус всемогутній.
Зауважте, що Він може співчувати нашій слабкості, нашому безсиллю. Він уже у всьому був спокушений, як і ми. Але, як записано в посланні апостола Павла до євреїв, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш, «Отже, тому давайте», що означає «отже», воно пов'язує все, що було в нас раніше, пов'язує нас з тим фактом, що Ісус наш первосвященник. Отже, давайте сміливо прийдемо до престолу благодаті, щоб отримати милість та здобути благодать, яка допоможе нам у скрутну хвилину. Кожен з нас може сміливо і впевнено прийти до престолу благодаті, щоб отримати милосердя і здобути благодать. Чи є сьогодні для вас милосердя? Чи є сьогодні для вас благодать? Чи може Ісус сьогодні зрозуміти нашу слабкість? Той, який був без гріха, Ісус, Син Божий, Він став Сином людським, і тому Він розуміє нас краще, ніж ми самі себе. Тому, дорогі мої слухачі, як би не було важко, дивіться на Христа.